Вітаю усіх у новому відео. Я покажу, як замовляти товари з Alibaba. Що мене спонукало записати це відео? Багато людей мене саме запитують про те, як робити замовлення звідси, оскільки дещо відрізняється спосіб замовлення з самого Alibaba, наприклад, від того самого AliExpress. Тож, щоб зробити замовлення, нам, скоріш за все, скористатися послугами Meest China або якогось іншого посередника, якого ви знаєте, але я користувався зазвичай саме Meest China. Давайте тому перш за все, що нам потрібно зробити для того, щоб замовити з сайту Alibaba. Зрозуміло, що нам треба зареєструватися. Після цього ми можемо шукати товари, які нас цікавлять. Я буду показувати на прикладі ось таких двох товарів. Така портативна електростанція та ось цей павербанк. Які відмінності між цими товарами? Як ми можемо бачити, тут є кнопочка Start Order. Тобто ми можемо прямо від цього продавця замовляти товар, і він може доставити його нам в Україну. Для цього ми вибираємо кількість товару, яка нас цікавить, і натискаємо Start Order. Потім ми заповняємо всі потрібні поля, бачимо суму транзакцій, спосіб доставки. Також тут ви вказуєте номер картки, з якої буде робитися плата. Бачимо, що тут ще й комісія 10,29. Як на мене, це не є таким вигідним способом для доставки. Товар, бачимо, коштує 184 долара, доставка буде його 170 доларів. Ще варіант товарів, в яких немає кнопки Start Order. Для того, щоб замовити товари у таких продавців, нам слід відкрити з ними чат. Ми натискаємо Chat Now, зв'язуємося з продавцем, запитуємо його, чи може він доставити нам товар в Україну. Зазвичай, якщо немає кнопки Start Order, нам просто пише, що доставка в нашу країну неможлива, якщо у вас є якийсь посередник або експедитор в Китаї, який може нам доставити, тоді ми до них звертаємося. Посередником у нас виступає Meest China. Перед цим ми реєструємося на Meest China, вказуємо всі свої дані, адресу, тому подібне. Після того, як ми зареєструвалися, нам видають адресу в Китаї. Ось, до прикладу, така адреса. Тут є наш номерок, ось він. Ми його просто копіюємо. Ось цю адресу копіюємо і надсилаємо продавцю. Він нас, ось тут бачимо, він нас запитує, де знаходиться склад нашого постачальника. Ми ось надіслали ось цю адресу. Нам надсилає сам продавець ордер. Ми заказали 10 павербанків. Натискаємо «Зробити оплату». Нас просять перейти, оплатити ордер. І ось додатково я йому надсилав адресу складу, але не надіслав номер телефону. Десь через 2 дні мені надсилають ось такий трек номер.
І фото посилочки. Ну і потім ми беремо ось цей трек номер, заходимо на сайт Meest Express, натискаємо "Додати товар". Ось тут ми вказуємо номер відстеження, країна купівлі Китай, вказуємо назву товару, кількість товару і ціну за одиницю товару. Далі вказуємо оголошена вартість. Вартість сама підтягується від кількості товару. Якщо ми тут напишемо 5 і тут 5, то оголошена цінність буде $25. Вказуємо, що у нас за товар. Це прості товари, товари з рідинами, батарейками або чисті павербанки та батарейки. І чи містить посилка брендові товари або копії. Тут вказуємо галочку так або ні. Можемо замовити додаткові послуги, послуги перевірки, детальної перевірки плюс фотозвіт. Також можемо залишити фірмову упаковку товару та не викидати чек. Отже, якщо вам це цікаво, ви додаєте ось ці послуги і після чого нажимаєте "Зберегти". Після цього товар показується у нас в цьому вікні, і ми можемо бачити його статус. Якщо товар вже надіслано, чи в дорозі, чи він прибув на склад Meest China, тут буде писатися його статус. Ось одна з моїх посилок, яку я замовляв з Китаю, 31.12 вона вже була мені вручена. Це було три різних доставки від трьох різних продавців. Я їх всі замовив на склад Meest China. Це було три замовлення, і їх всі спакували мені в одну коробку і відправили однією посилкою в Україну, що дуже зручно. Тут я вказував адресу доставки. Адресу доставки я вказав нової пошти. Мені доставили на відділення. Доставка була доволі таки швидка, я не пам'ятаю точно, здається, біля 3 тижнів. Сподіваюсь, з цим зрозуміло. Також на Meest China є така послуга, як викуп товару. Тобто ви можете купувати товар через Meest China, і вони роблять його оплату. Інколи це дуже зручно, ніколи не робили замовлень з-за кордону. Це максимально просто, я думаю, з цим також ви зможете розібратися. Також можемо бачити, ось тут є ціни на доставку з Китаю в Україну літаком 15-20 днів. Думаю, з цим питань немає. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Залиште, будь ласка, свій лайк та підпишіться на наш канал. Не забувайте підписуватись на наш телеграм, тут знайдете багато корисної інформації, тому обов'язково підпишіться. Всім дякую за увагу, до нових відео.